Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – біологічна роль біонеорганічних речовин. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. Біогенні елементи або біоелементи – це хімічні елементи, що входять до складу живої матерії, виявляють певні властивості та відіграють важливу роль у процесах життєдіяльності. Найбільший вміст у живій природі припадає на органогенні елементи – гідроген, оксиген, карбон, нітроген, що є типовими неметалами. Біологічне значення органогенів зумовлене такими властивостями. По-перше, атоми органогенів легко сполучаються між собою, утворюючи міцні ковалентні зв'язки, що забезпечує стійкість біомолекул. По-друге, гідроген та оксиген можуть утворювати слабкі водневі зв'язки, які зумовлюють можливість зміни структури біомолекул. По-третє, вони мають малі розміри, малу відносну атомну масу і є легкими елементами, що важливо для утворення біомолекул. Макроелементами є метали – калій, кальцій, натрій, магній, ферум і неметали, фосфор, хлор, сульфур. Атомна маса цих елементів дещо більша, але їхній зовнішній електронний шар має або потребує для заповнення невелику кількість електронів. Основними властивостями макроелементів є, по-перше, висока здатність утворювати йони та участь в утворенні йонних зв'язків, по-друге, більшість є сильними відновниками або окисниками, тому в складі біосистем досить часто беруть участь у регуляції життєвих функцій. Мікроелементами є цинк, йод, купрум, манган, молібден, кобальт та інші, що розташовуються в нижній частині таблиці, у переважній більшості є металами з відносною атомною масою, більшою за п'ятдесят. Мікроелементи активують або пригнічують ферменти та входять до складних ферментів, тому їх називають каталізаторами каталізаторів. До мікроелементів належать і такі важливі для живого неметали, як флуор, силіцій, селен та інші. Біоелементи в біосистемах виконують свої функції у складі біомолекул у формі нерозчинних сполук та йонів. За функціями і біологічними властивостями біоелементи класифікують на структурні та метаболічні, регуляторні, біокаталітичні та кровотворні. Структурні біоелементи беруть участь в утворенні сполук і виконують роль будівельного матеріалу для клітин, тканин й органів.
Так, карбон, оксиген, нітроген, гідроген утворюють органічні речовини, кальцій, фосфор, кістки, черепашку молюсків, силіцій, опорні структури діатомових водоростей, хвощів, радіолярій. Біокаталітичні елементи забезпечують високу біологічну активність ферментів і вітамінів. Наприклад, кобальт є в складі ціанкобаламіну, купрум утворює цитохроми. Регуляторні елементи в складі гормонів здійснюють ендокринну регуляцію, йод є структурним компонентом тироксину, цинк, інсуліну, транспортують речовини крізь мембрани, натрій-калієвий насос, створюють різницю потенціалів по різні боки мембран для синтезу А Т Ф, йони гідрогену та інше. Кровотворні біоелементи, ферум, купрум, беруть участь у процесах гемопоезу. Отже, біоелементи виконують у біосистемах структурну, біокаталітичну, регуляторну та кровотворну функції. Біонеорганічні речовини – це прості й складні неорганічні речовини, нестача яких у живому призводить до порушення біологічних функцій. Ці прості й складні речовини є обов'язковими компонентами будь-якої біосистеми. З неметалів найбільше значення в біосистемах мають кисень та азот. Основною особливістю, що зумовлює біологічне значення цих неметалів, є те, що вони мають здатність приєднувати електрони та є окисниками в окисно-відновних реакціях. Яскравим прикладом таких речовин є кисень як акцептор електронів у реакціях кисневого розщеплення біомолекул. Важливим для життєдіяльності є азот, незважаючи на його хімічну інертність. У біосистеми цей газ надходить завдяки азотофіксуючій діяльності бульбочкових бактерій, ціанобактерій. У періодичній системі вісімдесят п'ять елементів є металами, десять з них – натрій, калій, магній, кальцій, манган, ферум, кобальт, купрум, цинк, молібден – відіграють важливу роль у життєдіяльності організмів і отримали назву метали життя або біометали. Метали мають здатність віддавати електрони і бути сильними відновниками в окисно-відновних реакціях. Ці речовини легко утворюють стійкі йони, що беруть участь у транспортуванні речовин, натрій, калій, взаємоперетворенні форм енергії, кальцій у м'язовому скороченні. Вони входять до складу гормонів, цинк, кобальт, ферментів і дихальних та фотосинтезуючих пігментів, ферум, купрум. Важкі метали чинять токсичну дію на організми, кадмій, меркурій.
Серед складних речовин виокремлюють оксиди, кислоти, основи, солі. Оксидами є складні бінарні сполуки елементів з оксигеном. Кислотні оксиди переважно добре розчиняються у воді й утворюють мінеральні кислоти. Карбоноксид С О два є регулятором дихання, а чадний газ С О – токсичною речовиною. Основні оксиди, за винятком деяких оксидів лужних і деяких лужноземельних металів, переважно нерозчинні у воді й здатні реагувати з кислотами з утворенням важливих для живого солей та основ. Серед амфотерних оксидів найбільше значення має оксид водню або вода. У живих системах важливу роль виконує гідроген-пероксид, який є сильним окисником і тому небезпечним для клітин. Роль нітрогеноксиду як сигнальної молекули в живих організмах була відкрита у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Кислотами називаються сполуки, що містять у молекулах атоми гідрогену та кислотні залишки. Основною біологічною властивістю кислот є їхня здатність до дисоціації і визначення кислотності рідин внутрішнього середовища. Кислоти утворюють важливі для живого аніони та катіони гідрогену, від концентрації яких залежить пе аш рідин і секретів. Сильні кислоти активують травні ферменти, здатні розчиняти мінеральні сполуки, що надходять для обміну речовин, будують важливі біомолекули. У слабких кислот лише невелика частина молекул дисоціює повністю на йони, але й вони активно залучаються для регуляції пе аш крові та для утворення органічних сполук тощо. Основами називають сполуки, до складу яких входять атом металу і гідроксильні групи. Основи мають здатність зв'язувати йони гідрогену та беруть участь в утворенні буферних систем. Більшість основ у воді нерозчинні, тому живі організми утворюють їх як кінцеві продукти окисно-відновних реакцій. Розчинні основи беруть участь, по-перше, в утворенні солей, по-друге, у реакціях нейтралізації окремих сполук, по-третє, в ґрунтоутворенні і створенні умов існування для ґрунтових мешканців тощо. Мінеральні солі – це продукти повного або часткового заміщення атомів гідрогену в кислотах на атоми металів. Розчинні солі під час дисоціації розкладаються на катіони металів та аніони кислотних залишків, завдяки чому відбувається надходження із середовища існування до біосистем багатьох поживних елементів, окисно-відновні реакції, реакції обміну з основами, кислотами, іншими солями. Нерозчинні солі багато організмів використовують для побудови захисних та опорних утворень, наприклад, кальцій-карбонат, кальцій-фосфат утворюють черепашки, скелети коралів, зуби хребетних. Кислі солі, які утворюються у реакціях між лугами і кислотами, беруть участь у формуванні буферних систем. Із розчинних солей для організмів найбільше значення мають солі, що їх утворюють катіони натрію, калію, кальцію, магнію, феруму та залишки хлоридної, сульфатної, нітратної кислот. Ці йони забезпечують транспортування речовин крізь мембрани клітин, регуляцію роботи серця, проведення збудження, активацію ферментів тощо. Отже, складні неорганічні речовини беруть участь у найважливіших процесах функціонування усіх біологічних систем. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.